Ми служимо заупокійну молитву за всіх спочилих сьогодні, провідну неділю. Звичайно, що це є наш, перш за все, звичай служити сьогодні. Звичай, який є в Житомирі. Бо є в різних місцях молитва. Десь на саму Пасху їдуть на кладовище, моляться. Десь понеділок, вівторок, і так, і так, і навіть на наступному тижні. Що таке молитва за тих, хто відійшов від нас сьогодні, пасхальні дні? Ми же ж один одному, один одного вітаємо: Христос воскрес! Вони також хочуть цього привітання. Вони також хочуть оцієї ковбаси, кошика і їжі. Хочуть, але їхня їжа є духовна. Для нас, земних, тілесна, а для них духовна їжа. І ту духовну їжу ми їм даємо. Не в виді їжі, ту, яку ми з вами споживаємо, а нашою молитвою. Просимо у Господа, щоб Він для них відкрив двері раю, щоб вони з Ним воскресли. Бо ми читаємо в Євангелії: воскрес Христос, і багато святих із гробів встали і війшли з Господом у Царство Боже. І ми хочемо, щоб вони були там. Чому? Господь сказав, для мене немає мертвих, для мене всі живі. І ті, хто відійшов з цього життя, вони відійшли, вони також живі перед Богом. Але ми їх не бачимо, але вони для нас живі. І їхні оці проблеми, які були в їхньому житті, вони залишаються з нами. І наскільки ми зуміємо щиро вимолити для них прощення оцих гріхів, які вони залишили нам на молитву, на вимолення, настільки більше буде благословенне для них життя в Царстві Божому. І щасливе життя для нас. Всі старці, всі. Сам навіть Господь Ісус Христос казав, що Він казав до фарисеїв, законників, навіть до первосвященників: ви від нижніх, а я від вишніх.
Хто прийшов на нашу землю і сьогодні топче, руйнує? Ті, хто є від нижніх. В тих, які кажуть, но не роблять. Які дуже солодко говорять, але дії їхні – велике прокляття. І ми хочемо, щоб було не прокляття для наших спочилих, а благословення. Тому сьогодні в ті пасхальні дні ми для них кажемо: Христос воскрес! Щоби і вони воскресли з Христом, щоби і вони були в великій радості. А для цього ми чинимо, творимо нашу молитву. Хай Господь прийме всіх наших рідних і близьких до Царства Божого, а нам дає своє, свою милість і своє благословіння. Найперше очищення від того зла, яке прийшло на землю нашу українську, захист для всіх українських воїнів, щоб вони прийшли додому здоровими всі, з перемогою. Щоб закінчилось це беззаконня, яке прийшло на нашу землю, і пішло туди, звідки воно прийшло, і там хай собі що хоче робить. Благословіння Господнє на вас і благодаті, і людинолюбством, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Ці молитвочки, які ще у нас залишаються, у нас буде ще одна сьогодні молитва о чотирнадцятій годині. І ми будемо ще молитися за упокій всіх тут поданих вами записки будемо поминати. Христос воскрес! А богослужіння в храмі, як звичайно. шість сорок п'ять. Читання Акафіста перед чудотворною іконою Матері Божої. О восьмій Божественна літургія. О сімнадцятій вечірня. В суботу літургія о дев'ятій, в неділю літургія о шість сорок п'ять і друга о дев'ятій годині вранці. Також прошу вас вибачення наперед і попереджаю, що у нас зараз, от там ви бачите ту чорну прибудову, яка є з вулиці, бачите? Ми хочемо помаленьку все це ремонтувати. Її потрібно укріпляти, і тому ми будемо трошки швидше закривати храм. Вранці богослужіння все буде як звичайно. Можливо, ввечері, після трьох годин ми будемо зачиняти храм. На наступну неділю ми в три години дня, в п'ятнадцятій годині зачинимо храм. Почнемо там робити те, ту підготовку для того, щоби прикрасити і вхід нашого храму. Христос воскрес!